Всім привіт! Я вас рада вітати на моєму каналі KateFitFlex. Сьогодні в нас буде десятихвилинне тренування в гамаку, направлене на баланс, на м'яке розтягнення та розігрів верхньої і нижньої частини тіла. І ми починаємо. Станьте перед гамаком і плавно заплющте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відпусти все, що було до цього моменту. Відчуй опору перед собою, свої ноги, своє дихання, свій центр. Продовжуємо робити глибокий вдих, підіймаємо руки над головою і видих повільно опускаємо руки вниз. І ще вдих і видих. З цим видихом повільно опускаємо руки в гамак і витягуємось за гамаком вперед. Робимо вдих, трошки округляємось в спині і з видихом намагаємось потягнутись грудною клітиною до пола. І ще робимо вдих і плавний видих, тягнемось за руками вперед, тягнемось грудною клітиною до пола. І ще раз робимо вдих. І з видихом, з круглою спиною плавно підіймаємось вверх, голова підіймається остання. Прогинаємось в спині і за руками тягнемось вперед. З видихом, з круглою спиною підіймаємось. І з вдохом витягуємось вперед за руками. Продовжуємо робити ще таких три рази. Підіймаємось вверх. І з вдохом витягуємось вперед за руками. З видихом згинаємо трохи ноги в колінах, підіймаємось вверх. І з видихом витягуємось за руками. І ще такий останній раз. Підіймаємось вверх і залишаємось наверху. Робимо глибокий вдих і видих. Заводимо руки з зовнішньої сторони гамака, переводимо їх всередину і чіпляємось за гамак. Витягуємось за руками вперед і трошки переносимо вагу тіла в руки. Згинаємо руки в ліктях і починаємо потрошку розхитуватись в праву сторону і в ліву. Робимо маленький видих, коли ми розвертаємось в сторону, і в центрі робимо маленький вдих. Видих і вдих. Короткий видих і вдих. Розгинаємо руки в ліктях і починаємо більш амплітудно повертати корпус в один бік і в інший. Дихання тут таке ж саме. Видих в сторону, вдих всередину, видих в сторону, вдих в центрі. Робимо останні два рази.
І продовжуємо робити те ж саме, тільки з зігнутими ліктями. Останні два, останній раз. І повертаємось в центр. Розгинаємо руки в ліктях, виводимо руки із замка і просто кладемо руки в гамак. Починаємо опускати руки до пола, чередуючи сторони. Під час виконання цієї вправи намагайтесь тримати ваші ноги прямі, не згинайте їх в колінах і сильно не розвертайте корпус, коли опускаєте руку до пола. Та рука, яка у вас залишається в гамаку, теж не розвертається в плечі. Плече намагайтесь завертати до пола. Ми повертаємо дві руки в гамак, тягнемось трошки сильніше до пола і починаємо плавно робити перекат на носочки і назад на п'ятки. Вперед вдих і назад видих. Вдих і видих. Тягнемо носочки добре на себе. І ще вдих і видих. Ставимо стопи повністю на пол і з круглою спиною, з м'якими колінами підіймаємось вверх. Чудово! Даємо собі секунду перевести дихання і плавно переходимо до перевернутих асан. Ми ставимо руки в гамак, відтягуємо гамак на прямих руках від себе і перекладаємо його під наші підвздошні кістки. Потрошку привикаємо до цього перевернутого положення, складаємо руки у ліктьовий замок і провисаємо вниз. Добре, тепер знову ставимо долоні до пола, вирівнюємо руки в ліктях і починаємо відштовхувати пол від себе і тазом тягнутись назад. Видих, потягнулись назад, вдих, перевели долоні під плечі. Видих, вдих, плечами накатуємось на долоні. І ще видих. І плавно повертаємось назад. Тепер з видихом відштовхуємось руками від пола і плавно відводимо ноги в сторони. Повертаємось вперед. Знову видих. Намагайтесь так ніби розштовхнути стропи гамака по сторонах. Повертаємось. І ще видих. З зусиллям розштовхуємо ноги по сторонах. І ще один видох. Виводимо ноги по сторонах. І тут стоїмо декілька секунд. Чотири, три, два, один. Добре. Плавно повертаємось назад. Зводимо ноги разом, згинаємо в колінах і намагаємось обійняти руками себе під колінами. Відпочиваємо тут, розтягуємо трошки спину.
Плавно опускаємо ноги вниз, торкаємось стопами пола, переносимо вагу тіла на стопи і з круглою спиною підіймаємось плавно вверх. Чудово. Далі ми ставимо будь-яку ногу, зігнуту в коліні, в гамак і через центр переносимо другу ногу вперед і повністю встаємо на пол, таким чином переводячи гамак за себе. Вкладаємо гамак під лопатки, відштовхуємось ногами від пола і витягуємось за руками назад, трохи прогинаємось в спині. З цього положення згинаємо ноги в колінах, переносимо корпус вперед, гамак у нас залишається під руками. Це був вдих, і з видихом знову через м'які коліна переносимо корпус назад. І знову вперед, вдих. І видих назад, руки за голову. Ще вперед. Тут намагаємось не прогинатись в спині, таз підкручуємо добре на себе, живіт підтягуємо постійно. І ще вперед, вдих. І видих назад. Супер. Залишаємось в цьому положенні, руки ставимо в замок за голову. Прогинаємось ще більше назад. Тримаємо ще два, один. Чудово. Руки ставимо на стропи, стопи ставимо на дві ширини плечей. Руки ми переводимо знову за голову і починаємо робити плавні скручування в один бік на видих, вдих робимо в центрі і видих, скручуємось в іншу сторону. Залишаємось в центрі і прогинаємось максимально назад. Вдих. І з видихом обмотуємо руки з зовнішньої сторони гамака, збираємо стопи разом і підіймаємось повністю вверх. Руки у нас зафіксовані за гамак, і ми починаємо робити велике коло корпусом в одну сторону. І робимо ще останній раз. І звідси ми міняємо направлення. Для того, щоб зробити красиве, повноцінне завершене коло, вам потрібно на початку, коли ви тільки починаєте його робити, більше розслабити тіло, не затискати його. А ми закінчуємо робити кола і переходимо трошки вперед стопами, згинаємо ноги в колінах. Коліна в нас залишаються в куті дев'яносто градусів, руки в замок переводимо за голову і прогинаємось добре-добре назад.
Стараємось не затримувати дихання, дихаємо плавно, спокійно. Переводимо руки тепер на стропи. Із цього положення починаємо скручуватись колінами на видих в один бік, вдих, повертаємось в центр, видих в інший, вдих, повертаємось в центр. Робимо останній раз, повертаємось в центр, чудово, відштовхуємось ногами, переходимо вверх, розгинаємо ноги в колінах і повністю встаємо рівно. Тепер ми кладемо гамак нижче поперека, перевертаємось вниз головою і заводимо ноги спочатку з зовнішньої сторони гамака, а потім переводимо їх во внутрішню сторону і ставимо стопи разом одна до одної. Руки ми переводимо в ліктьовий замок і відпочиваємо тут. Щоб вийти з цього положення, вам потрібно знову розвести ноги в сторони, зачепитись руками за гамак і опустити плавно ноги вниз, і опустити вниз голову, щоб вона не закружилась. Відпусти гамак, зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як тіло стало м'якшим і теплішим. Обов'язково подякуй собі за ці десять хвилин, за увагу до свого тіла, за турботу і за свідомість.